Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме січня і ми отримали доставочку від пані Остапенко Лесі Петрівни, село Кіблич. Як ви могли вже здогадатися з каналу SadgorodvKiblychi. Зараз будемо робити розпаковку і показувати. І так, поїхали. Вартість такої доставки з Вінницької області сто п'ять гривень. З Вінницької області в Львівську область. Так, розпаковуємо. Дивіться, яке пакування гарне, можна буде в наступному році саджанець від зайців вкрити. Вже готова картонна коробка. Ось так воно виглядає. Замовив собі <clears throat> живці яблунь. Хороші, яких в мене немає. І ось дивимось. По одному. Red Chief. Саджанці. Зараз так прикину. Сантиметрів шістдесят. Чим е, довший сад, е, саджанці, перепрошую, чим довший живець, тим він якісніше збережеться до весни, тому що тут може підсохнути з цього краю і з цього. Але, як ми знаємо, беремо бруньки для щеплення, беремо зсередини. Десь сантиметрів десять звідси не беремо, і звідси сантиметрів десять не беремо. Оці внутрішні можна брати, можна шість-сім бруньок брати і не боятися. І так, Red Chief. Зразу будемо Флоріна. Мій брат дуже любить яблука Флоріна. Я так не дуже з ними знайомий був раніше, але маю куди прищепити, тож буде Флоріна. Це окремо. Далі дивимось. Тут же пішла Японія. Хокуто. Дуже хороший сорт. Не знаю, як він буде у нас на Львівщині, але думаю, що все має бути добре. Чекайте, поки ще. Ще одна Флоріна побачив. Два живці Флоріни. Далі Джеромін. Ще називають Джероміне, Джероміні, Джеромін. І ще один Хокуто. По два живці. Я замовляв по одному. Дуже приємно. Так, то окремо. Далі Лігол. І Фуджі. Це Фуджі, звичайне Фуджі, бо є Фуджі багато ще там підсортів. Так, а тут це вже в бонус мені дали сливу. Я просив, може, маєте якусь. Вони сказали, якщо буде з чого врізати, то гілочку відріжуть безкоштовно. І так само вишні. Як ми знаємо, з вишні не можна нарізати таких довгих живців. Патлака. Вони кажуть, що вони називають в них патлака. Сорт. Але те, це більш, напевно, така народна назва. Ну, не знаю точно. Маю вишень так само багато і треба щось прищепити. І ще мені мають прийти живці вишні. Отож, пані Леся і Сергію, дуже вам дякую. Як завжди, все дуже якісно. В минулому році я замовляв у вас, то ми ще з Вікторією тоді спілкувалися. Ну, в принципі, з пані Лесею я спілкувався по Вайбері, але ще Вікторія вела канал. І всі ваші живці в минулому році, які я прищепив, всі прижились і розвиваються нормально, крім е- Gold Rush. Тому що там була моя помилка, я неякісно прищепив, коротше, так будемо говорити. Отож, SadgorodvKiblychi. SadgorodvKiblychi, замовляємо в них живці. Я вже і в цьому році замовляв в них і саджанці. Відносяться до того всього відповідально.
Дуже вам дякую. Бувайте, всього доброго.